Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд ультрабюджетного фітнес-годинника від бренду Snolen. Зустрічаєте модель Snolen ZL77. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, ціна годинника зі знижками становить близько $11, і це дуже дешево як для такого годинника, тому зараз все розкажу. Отже, годинник отримав класичний дизайн як для смарт-годинників, квадратна форма, каркас зроблений під метал, але це пластик. Мається також одна кнопка для управління годинником, але ця поворотна головка не виконує таких ролей, як в Apple Watch Digital Crown. Просто натискання і все, тільки вмикання та вимикання екрану та дія назад. Вага годинника усього 37 грамів, товщина приблизно 11 мм. Годинник 39 мм, ремінець приємний на 23 мм. На внутрішній частині все по класиці. Тут знаходяться датчики для моніторингу вашого здоров'я, контакти для магнітної зарядки, а також тут мається мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Так, і це все за $11, просто чудово. Отже, в нас квадратний 2,5D дисплей, діагональ 2,01 дюйма, матриця TFT, роздільна здатність 240 на 296 пікселів. І дисплей тут доволі класичний, як для TFT матриць. Тобто для цієї ціни все добре, читати щось на сонці в принципі можна. Працює годинник шустро, швидко, по суті не лагає, але бувають затупи при видаленні повідомлень, а так все добре. Отже, свайп справа наліво гортає віджети. Тут в нас активність за день, можна таким чином переглядати кожен віджет. Далі моніторинг сну, пульс, артеріальний тиск, SPO2, погода, телефон для розмов. І можна додавати інші віджети. Свайп зверху вниз відкриває шторку. Тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, дата, а також режим не турбувати, яскравість дисплею, енергозберігаючий режим, візитка, QR-код для завантаження додатку та налаштування. Тут в нас дисплей, а це яскравість, тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, вибір циферблатів, а також функція підняття руки і годинник вмикається. Далі в нас звук, тут можна обрати режими, вібрація, можна обрати ступінь віброрежиму, вібро звичайне, але жужить нормально. Режим не турбувати, енергозберігаючий режим, функція Bluetooth розмови і аудіогарнітури, далі скидання списку дзвінків, система перезавантажити, вимкнути годинник та скидання налаштувань, а також інформація про годинник і QR-код для завантаження додатку. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, відповідати на повідомлення не можна. І свайп зліва направо відкриває швидке меню годинника та вхід в головне меню годинника. Отже, в меню в нас активність детальна за день та статистика за 7 днів. Телефон, чутно мене, я чую співрозмовника добре. Пульс, можна встановити цілодобовий моніторинг, моніторинг сну, артеріальний тиск, кисень у крові, Тренування, тут близько 123 спортивних режимів. В тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, погода поточна та на 6 днів вперед, сповіщення, камера для віддаленого спуску затвору на вашому смартфоні, музичний програвач, вправи для розслабитися, таймер працює в фоновому режимі, секундомір не працює в фоновому режимі. Голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, будильник, знайти телефон, ігри 3 штуки, щоб трішки вбити свій час, калькулятор та налаштування. Додаток для годинника носить назву DaFit, і цей додаток простий. В додатку мається більше 100 циферблатів на вибір, також можна кастомізувати свій циферблат. А взагалі варіантів кастомізації меню та віджитів ніяких немає, просто легкі та лайтові налаштування і все. Годинник працює на версії Bluetooth 5.2 і працює стабільно, вологозахист IPX7, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Батарея в годиннику на 230 мАч з заявленою автономністю до 14 днів, в залежності від активності користування. Отже, якщо коротко по автономності, то в мене годинник втрачав за день приблизно 8-14% заряду. Це як з автомоніторингом пульсу чи без нього. Себто десь на 7-12 днів реально буде вистачати одного заряду. Але якщо вам за день буде приходити дуже багато сповіщень і при цьому вібромоторчик буде завжди працювати, тоді автономність значно буде меншою. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за 2 години. Підсумок. Snolen ZL77 – це чудовий фітнес-годинник за $11. По-перше, ви отримуєте класичний стильний смарт-годинник, дизайн а-ля Apple Watch, чудова автономність 7-12 днів на одному заряді, можливість розмовляти по годиннику і все це за 11-12 доларів. Тобто це трішки більше, ніж 400 гривень. Купувати за ці кошти, звичайно, рекомендую. Посилання, де купити Snolen ZL77, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!